Вітаю вас, шановні любителі ловити рибу спінінгом і самим робити спінінгові приманки. Взагалі риболовні приманки, не тільки спінінгові, і для інших. Ну, кому що подобається. І от пару тижнів тому назад я опублікував е, тестування от такої блешні. Було тестовано дві блешні. Оця блешня була, тестувалась у ванні, і е, оця. Е, деяким е, підписникам каналу сподобалась ця блешня і е, звернулися е, з проханням, щоб я розповів більш подробно, детально, як її можна виготовити. Ну, виготовити її дуже просто, як ви бачите, з чого складається сама блешня. Це грузик, ліпісток, е, гачок. Гачок, от я зробив тут, от бачите, скільки? шість блешень отаких, чотири блешні е, таких. І е, <clears throat> поставив був різні е, гачки, проводив тестування на ставку. Всі вони показали чудову гру, ці блешні. Ну, зараз такий сезон, що та на тому ставку щуки не було, а окунь е, не ловився в цей період. Ну, от літо прийде, воно покаже, як проявлять будуть себе ці блешні. Хоча в прошлому році е, так, подібну блешню я побачив в інтернеті, показував один <clears throat> любитель робити блешні в інтернеті. От, це не моя ідея. І я зробив. Ну, його блешня, може, чуть-чуть відрізняється від цієї, чуть-чуть. А так вона майже, майже така. От. Значить, з чого робиться? Лепесток. Так би сказати, основа цієї блешні. Ну, в даному випадку ось лепесток латуні. Це латунь, це товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра, це товщиною один міліметр. Ну і тут блешні є також. От. Оце один міліметр. От. Це ось, це ось нуль цілих п'ять десятих міліметра. Це також латунь. Це один міліметр латунь, це нуль цілих п'ять десятих міліметра латунь, це нуль цілих п'ять десятих теж, тут один і один. От тільки оці блешні, це вони обклеєні е, будівельним скотчем, алюміній.
Обклеюєш, і скільки я їх не тягав, те саме по ставку, по дну ставка. Оце були, були відлиги, там плюсова температура була майже десять градусів. Я виходив на ставок, от, тягав по муляці, витягуєш, особливо на оцій блешні, вона е, витягує смулом. От, причому працюють всі чудово. Тільки починаєш проводку, зразу йде вібрації, чувствуєш, е, як передається е, прямо на руки, на кінчик спінінга вібрації йдуть. Тобто можна проводити проводки як рівномірно, так і джигувати ступенькою. Чудово в цьому плані грає ця блешня. Так от лепесток. Лепесток в даному випадку використаний з латуні. Тут нуль п'ять міліметрів, тут один міліметр. Розмір лепестка і як його зробити. От. Ну от є така блешня, і цю ідею в тому відео, кстати, от, той риболов робив блешні з отаких лепестків. Він їх на AliExpress закупив. От, розмір цього лепестка довжина сорок один міліметр, ширина вісімнадцять. От. Ну, може, в його блесни це спінекс блешня, а в нього, може, вони закуплені лепестки чуть-чуть різної ширини. Ну, це ніякої ролі не грає. І він тоді прямо їх і не рівняв. Якщо в мене, от, бачите, лепестки, от, вони рівненькі, рівненькі, от, то тут вона вогнута. І в тому відео було показано, що він піймав щуку от, на, на саме блешню з такого лепестка. Ну, там не було ж оцей, звичайно, малюнка, цього не було. Просто чисто який-то білий метал. Ну, можна робити чудово з оцинковки. нуль п'ять міліметрів, нуль сім, один, латунь. От, можна і мідну зробити, просто стальну, ну, що з нержавейки хорошо. Ну, нержавіюча сталь чим погано, що її погано оброблять. Латунь, мені кажеться, це саме оптимальний варіант, і оцинковка товщиною нуль п'ять міліметрів. Значить, спочатку робите о, отаку, такий шаблон, заготовку, і по ньому тоді робите всі свої блешні. Як його зробити? Дуже просто. Кладете на метал цю ету саму лепесток цієї блешні, не треба його знімати, ламати блешню, обводите чимось гострим і вирізаєте. Якщо вирізаєте ножницями, то, звичайно, буде деформація блешні, тому киянкою його потім вирівнюєте, щоб вона була рівненька. В принципі, Минулим літом на ту блешню, що я був одну зробив, на неї я щуку піймав, але на корчах вона, так сказати, десь залишилась на річці Говтва. От, я пробував її якось і вигинати, то, в принципі, впливу такого великого на гру блешні я не замітив, не почув. От. Коли краще використати от, нуль п'ять чи один? Ну, отут же далі є е, грузик. Да? Ось у мене блешня, блешня, от, де грузик використовується два з половиною грама. Ось е, з такого набору, з такого набору важків, от, виберете, ну, два з половиною я вже е, використав, покажу вам двограмовий. От, отакий, отакий грузик. Тут є грузики, які я брав по п'ять грам, от, е, грузик, який важив вісім грам, е, десять грам, от таку оливку е, вагою вісім грам, от, використав. І тоді можна використати всі оці блешні, вони грають чудово. Звичайно, чим більше грузик, тим далі блешня летить. От. Ну і чим менше грузик, тим при швидкій проводці блешня піднімається більше до поверхні. Ну, це якраз для мілководдя буде хорошо. Це там, де більше глибше. Значить, зрозуміло. Значить, ліпісток такої блешні розміром сорок один на вісімнадцять міліметрів над металом положили, гострим обвели, вирізали, отримали такий далі лепесточок. От. Проводите центральну лінію рівно по центрі. Ну, визначити центр, думаю, не важко. Тут воно закругляється і тут закругляється. От. І потім тут центр. Оце якраз центр проходить. От. І далі розмічаєте п'ять отворів. Крайні отвори на відстані три міліметри, діаметр всіх отворів однаковий, два з половиною міліметри, відстань між центрами п'ять міліметрів. Тут від центра відступили два з половиною міліметра, зробили мітку керном, і тут два з половиною міліметри мітку, тут між ними п'ять міліметрів. І сверлите от такі отвори. Далі можна використовувати вже зроблений вами шаблон. От, як шаблон, як для вирізання самих лепестків, так і для того, щоб свердлити. Сумістили розміри і по шаблону посвердлили отвори.
Ця блешня менших розмірів. Ось тут у мене два види. Це е, <clears throat> довжина цієї більший розмір тридцять один міліметр, ширина чотирнадцять міліметрів. У цих ширина дванадцять міліметрів. Ну, це більш ширша. Гра в них відрізняється. У цієї менша амплітуда, але більша частота. От. Ну, а тут амплітуда і частота мабуть, майже така, ну, це відчуття, особисті відчуття при проводці. Так його оком попробуй замітити, ну, може хто е, і зможе побачити. Значить, е, якщо ви грузик використовуєте легенький, там два з половиною — п'ять грама, от, то краще використовувати лепесток товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра. От, якщо грузики більші, то там десять грам. Тут оце блесна виходить, загальна вага дванадцять грам. От, то якщо більше п'яти грам, то можна і один міліметр. Значить, вага самих ліпістків. От, значить, вага оцього ліпістка шириною чотирнадцять міліметрів, довжина тридцять один, складає один грам. Якщо ви берете грузик, грузики ще два грама, то загальна вага буде три грама. Ну, плюс вага гачка заводного кільця цього буде десь три цілих дві десятих грама. От. Якщо берете ви латунь товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра для такого лепестка, от, довжина сорок один міліметр, ширина вісімнадцять, вага один цілих сім десятих грама. Якщо міліметровий берете латунь, то буде три і чотири. Ну, плюс дальше, далі вага. От, уже самого важка і е, ліпістка. Значить, як виконується зборка? Зборка виконується дуже просто. Значить, береться е, такий важик, грузик, вставляєте його рівно симетрично. Я не використовував ні клеї ніяких, я використовую клеї. От, я клеї не використовував. От, а просто отак устанавлюється. Ну, сам тут розкрив, бачите, дуже великий, тому спочатку його е, пласкогубцями можна отак трохи зігнути, потім вставляєте.
Вставляєте, щоб воно було більш-менш симетрично. Тут оптичної точності не треба, все робиться приблизно на газ, на глаз, і потім пласкогубцями зажимаєте. От. Для того, щоб було воно міцніше трималося, молоточком от таким чином його простукали. Все. Далі нікуди вже воно не дінеться. Скільки я не тягав по днові і зацепи були, то грузики не спадають. От, клеїв я ніяких не використовую. Хоча можна використати клей момент, потім його засипають содою, воно там полімеризується. Ну, навіщо така волокіта, якщо воно і так працює нормально. От, якщо більший грузик, ну от був, був такий грузик з отвором посередині для донки. Я його розпиляв ножовкою. Ну, як показувати розпилювати грузик, я думаю, що це абсолютно не потрібно. Якщо ви хочете робити приманку, то це все зробити не трудно. Думаю, що у вас все це вийде. Аналогічно, от, якщо береться оливка, також он там ще отвір і видно. От, ви розпилюєте до отвора, вставляєте так, як оце я вставив, і потім, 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 потім молоточком от, його отак акуратно вставили. Вставили. Якщо чуть-чуть буде де-то що-то перекасатися, то це не важно. О! І треба пробити так, щоб свинець пройшов у той отвір. Я як робив перву блешню, і мені якось не сподобалося, як грузик закріпився. Я пробував його зняти, то скажу вам, що зняти дуже непросто. От, ну, вон там щілина є, щілина, то бажано його е, заклепати. Хоча воно і так буде працювати. От. Головне для поїмки риби, щоб ви пішли на рибалку і в той водоймі, яка була, який будете ловити, була риба. Якщо буде риба, ви її піймаєте. Якщо її не буде, не піймаєте. Якщо не підете на рибалку, також не піймаєте. Далі ви вставляєте, вам треба будуть такі застіжки американки. От, ну, я використовую застіжки от такі, от, Snap American, от, Quality Standard, нульовий розмір, size zero, нульовий розмір. От, і Заводні кільця. Заводні кільця. Заводні кільця можна взяти, в принципі, любі, але для такого розташування підходять якраз діаметром п'ять міліметрів. Я використовую от такий фанатик діаметром п'ять міліметрів. Чому саме фанатик? Тому що його розривне навантаження составляє п'ять з половиною кілограма. Якщо в мене шнурок розрахований на дванадцять кілограм, от, оця застібка розрахована на дев'ять кілограм, то якщо я цепляюся за корч, і вже не раз було і на колибалках, от, то відривається сам гачок, а блешню я витягую. Ну, потім вставляєте, от, вставляєте ж дуже просто, воно вставляється, от таким чином вставили. І о, застібка готова. Ну, от, ось заводне кільце я вставляю за допомогою викрутки. Значить, отак його, зверніть увагу, бачите? От, пересовуєте його сюди в другий отвір, а потім можна, о, і вставили. Тепер увага, уважно треба віднестись до установки гачка. Все, блешня зібрана. Ну ось, обидві блесни зібрані. Значить, ще раз звертаю увагу, що потрібно, щоб от таким чином було. З різних боків е, <clears throat> була застіжка для того, щоб можна було підсоєдинити до вашого шнура. От, і гачок. Ну, тепер можна е, зважити, яка вага. Так, ну от, цієї блешні, як бачите, три цілих чотири десятих грама. От тут е, <clears throat> важок був два грама. А ця блешня з грузиком вісім грам, одинадцять, ну, дванадцять грам. дванадцять грам. Ну, все.
Якщо є питання, будь ласка, пишіть в коментарях. А так, дякую всім за увагу, всім гарних рибалок і до зустрічі в наступному відео. До побачення.